Привіт-привіт! Всіх радий бачити в себе знову на YouTube каналі на щотижневому влозі, де ми з вами обговорюємо різні теми, які вас хвилюють, які вас цікавлять, які мене цікавлять і хвилюють, і я висловлюю свою особисту думку. Минулого разу у нас була цікава, цікава рубрика «Норм чи стрьом». Запоздала, правда, я з цими трендами, поки до мене дійшло, понімаєте, як до Києва рачки. Ну нічого. У нас була рубрика «Стосунки, норм чи стрьом». Брали якісь 10 фактів і обговорювали, нормально чи це не нормально, тобто я казав свою якусь власну думку. Соответственно, сьогодні я вирішив продовжити цю прекрасну рубрику, виписав собі ще 10 фактів, і зараз буду їх називати і говорити свою власну таку думку. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок, пишіть, на які б теми ви ще хотіли поговорити, може, з приводу якого питання ви б хотіли отримати мій особистий зворотній зв'язок, що вам цікаво. Ось, і обов'язково підписуйтесь, тому що що-то підписки очень слабо йдуть. Дико извиняюсь, не можу понять, що мені робити з цим ютубом. Вообще слабенько йде. Вообще ютуб щось не розганяє мої відоси. Я не можу понять, в чому проблема. Дико извиняюсь. Ну то ладно, не будемо о грустном. Зі мною тут Мартін лежить, спатунькає трошечки. Поэтому він з нами сьогодні в компанії, да, малыш мій? Моя киця. Моя любимая свинюша, мой хряк любимый. Моя хрюшанция. Короче, погнали. Норм чи стрьом? В стосунках розповідати про проблеми друзям, те, що у вас відбувається. Ну, я вважаю, що це норм, а чого ні? Ну, друзі, це взагалі таке, не знаю, ті люди, які можуть вас не тільки прийти до вас і з вами побухати, не знаю, з якими можна провести просто там свій там досуг. А це ще ті люди, які можуть вас підтримати. Тобто, по факту, друзі – це ті люди, з якими у вас спільні цінності, спільні інтереси, спільні плани, наміри, цілі по життю в цілому, або якісь спільні там хобі, увлічення. Соответственно, как бы, треба, мені здається, мати людей, до яких ви можете прийти і просто, я б навіть сказав, не просити якоїсь поради, щоб якось вам дали якусь рекомендацію, тому що, знову ж таки, друзі все ж таки, враховуючи, що вони вас знають, вони можуть давати вам рекомендацію, враховуючи те, як ви себе поводите, як ви себе позиціонуєте, тобто з суб'єктивної якоїсь точки зору, з власної такої колокольні. А от просто, грубо кажучи, виваліть ситуацію і просто виговоритися, я думаю, що 100% треба, і це нормально, адже якщо ви будете тримати в собі весь цей крінж, там, що у вас відбувається з вашим партнером, воно ж як з сніжником, рано чи пізно просто взірветься, лопне і буде біда бідося. Або з партнером ви на нього визвіритесь, або на вашого там друга, подругу через те, що, типу, вас не слухають, або через те, що, типу, ви просто не задоволені, типу, тим, що у вас відбувається в певній сфері вашого життя, тобто в стосунках, і ви просто можете зриватися на ваших там друзях, подругах, розумієте, да? Соответственно, я думаю, що це абсолютно нормальна історія, коли треба вміти ділитися, розповідати, може інколи навіть і питати якоїсь поради, типу, особливо, якщо там, наприклад, у друга або подруги була якась ідентична ситуація. У мене колись така була історія, коли у подруги, коли вони розійшлися зі своїм партнером, була ситуація один в один з моєю, яка трапилась через півроку, як трапилась у моєї подруги. І, соответственно, как бы я просто, ну, как бы спитав в неї пораду, як вона там виходила з цього стану, або як ти реагувала на це, тому що мені потрібно було розуміти, адже в мене це було вперше, як я повинен поводитись і от подивитися якось зі сторони на чужий досвід, розумієте, да? Соответственно, я думаю, що це абсолютно нормальна історія, тому що, ну, ще раз повторюсь, друзі — це не тільки попойки, п'янки, гулянки, ага, і на цьому все. Друзі — це щось більш глибше. Мені здається, друзі — це більш важливіша історія, ніж навіть стосунки. А норм чи стрьом секс на першому побаченні? Я сейчас вспоминаю, що таке секс вообще. Норм, ладно, норм. Я считаю, що це нормально, абсолютно. Типу, зараз ми живемо в такому світі, коли, в принципі, люди починають будувати стосунки через якісь рандомні зустрічі, рандомний перепихон якийсь. Особисто я в своєму житті цю історію не сприймаю, тому що, ну, для мене, типу, секс — це така більш глибока історія, коли повинно бути не тільки от якийсь оцей азарт, імпульс, риск, авантюризм. Це повинна якась бути глибина в емоціях. Це повинно, от я повинен відчувати якесь відчуття безпеки, типу, комфорту, типу, я повинен знати людину, хоч якось, грубо кажучи, а не так, що рандомно зустрілися, перепіхнулися і вау, супер, продовжаємо далі, або там не продовжаємо. Я просто від цього не кайфую. Но в цілому я не бачу в цьому ніякоїсь поганої історії. Типу, і багато хто в мене в оточенні, хто так починав стосунки, і це продовжується, і все нормально. Просто у нас є таке якесь дивне упередження, що, типу, наприклад, секс на першому побаченні — це одразу фінал, ширма, далі з цього нічого не може получитись. Ну, я как бы можу тут поспорити, в сучасному світі ця така історія не працює. Це більше установки, які нам питаються присвоїти інші люди, або виховання це від батьків, особливо з совка це йде 100%, або з кіно, типу, така історія може йти там з фільмів, серіалів. Ну, я в цілому в цьому не бачу якоїсь великої проблеми, тому, как бы, ну, якщо для вас це нормально, почему нет? Я считаю, що, ну, как бы у кожного, як то кажуть, кожен дрочить, як він хоче, правильно? Ну, от і все. Норм чи стрьом жити 10 років разом і не бути в офіційних стосунках?
Ну, что-то я не понял. Нормально, конечно. А чого це ненормально? Я извиняюсь. Я от не понимаю цього прикола. От дуже багато у мене консультацій, дуже багато, коли я веду прямі ефіри в Тіктоці, всі дуже сильно питають, коли там я вийду заміж, коли мені зроблять пропозицію. Що це поміняє? Типу, ви прив'яжете до себе людину більш кріпше на якомусь ментальному плані, чи що? Ну, по факту, це просто фількіна грамота. Ну, ви розписалися і все. Більше буде мозгойобки, коли будете розводитись, понімаєте, не дай Бог. Мені здається, від цього нічого не міняється. Ну, абсолютно нічого не міняється. Що ви так живете 10, тим паче, років разом? Що ви будете з цим штампом в паспорті? Ну, це такі теж упередження, вони йдуть, знову ж таки, з виховання, мені здається, особливо це на пострадянських країнах, типу, що треба одружитися, треба мати сім'ю, треба мати там спільне майно, треба мати спільну машину, там квартиру і все діла п'яте-десяте. Це не є показником довготривалих і стабільних стосунків. Он люди в Італії, там в Іспанії живуть собі по 10, 15, 20, все життя можуть жити цим цивільним шлюбом, і все нормально, і все всіх влаштовує. Ну, как бы, я не знаю. Ну, це, типу, така теж історія, типу, дуже, ну, така палка з двох концов, як то кажуть. Хтось хоче — одружується, хтось хоче — не одружується. Но я не вважаю, що це ненормально. Я вважаю, що це норм, і гнатися за цим колечком, ну, типу, що воно вам дасть? Ви хочете просто, как бы, свадьбу красиву, типу, там, щоб багато було уваги до вас, ну, це, как бы, извините, уже какой-то эгоизм, типу, посмотрите на меня, типа, я счастливая, типу, я с кольцом, у меня все получилось. Ну, типу, так може ж у вас получитись так само і в чомусь іншому, там, не знаю, в роботі, наприклад, народити дитину, виховати. Чи ви думаєте, що якщо ви там залетіте і народите дитину, типу, від людини, з якою ви не в стосунках, то що це все, фінал, типу, позор всій сім'ї? Ну, це ж теж якісь установки ідуть. Я вважаю, що, типу, не треба жити тим, що нам намагаються, що нам намагаються внушити інші люди, особливо там батьки або соціум, в якому ми росли. Тобто треба жити по відчуттям. Якщо ви відчуваєте себе комфортно, стабільно, безпечно з людиною, зачем вам ця розпись? Мені здається, навпаки, типу, в багатьох випадках ця розпись, вона як добавляє какой-то вот, как зажимает, навпаки, типу, дає какие-то тиски. І це навпаки, типу, якось усугубляє отношения. Ну, особисто в моєму поніманні. Тобто, ну, типу, я не знаю, що ви так будете жити, що ви так будете жити, ну, від цього, мені здається, нічого не, ну, ваше життя якось кардинально не поміняється. Тобто це буде в голові якась установка, що стосунки вийшли на якийсь більш серйозний уровень. Ну, я вважаю, що, типу, від паспорта, ну, как бы, штампа в паспорті, ну, как бы, важливість ваших стосунків не поміняється. Важливість стосунків поміняється від того, типу, чи будете ви жити разом, типу, чи будуть у вас діти, чи будете ви допомагати одне одному, ну, підтримувати там і фінансово, і там матеріально в будь-якому випадку. І це є показником, типу, серйозності намірів і серйозності в стосунках, розумієте, да? Соответственно, гнатися за цією історією, я вважаю, що не ок. Это кринж. Это ноль, это финал. Не надо, не надо. Ну, типу, це те ж саме, що, типу, я буду, ну, знаєте, я не знаю, придумаю собі щось, вношу в голові, типу, щось мені присниться, і я буду жити цією мислю, що це було реальністю. Ну, наприклад, мені приснилося, що в мене в шкафу лежить 1000 доларів. І я потім буду всім ходити розказувати, що в мене 1000 доларів. Ну, типу, це ж, типу, просто, как бы, історія якась в голові, типу, понимаєте? Те ж саме, що роспись ця. Ну, как бы, це ж не те, що, ну, це не показник, короче. Это, короче, я хуёвый пример привел, ну, ви поняли. Норм чи стрьом, вільні стосунки. Стрьом. Вот это стрём максимальный, боже, кринж полнейший. Это сразу, типа, показывает человека, который не готов брать на себе відповідальність за те, щоб будувати якусь серйозну історію. Тобто людина, яка починає говорити про вільні стосунки, вона сразу цією самою пропозицією каже про те, що, короче, если я пойду налево, типа, ну, как бы, извини, типа, мне так удобно, мне так проще, я не хочу. А вдруг ты мне перенравишься, наприклад, со временем, как бы, поэтому давай с тобой строить свободные отношения. В тебе своє життя, в мене своє життя, ну, при этом у нас є обща якась історія, типу, ми там спимо, там живемо разом, типу, но при этом у нас є хтось ще на стороні. Це, мені здається, якісь проблеми йдуть з дитинства, в тому, як виховували батьки, либо же чересчур опекали, давили на ребенка, через що, типу, людина не хоче брати на себе цю відповідальність, вона хоче просто свободи, тому що боїться, що якщо вона увійде в стосунки, і таке, до речі, буває дуже часто, коли дитина дивиться на маму і папу. От вона дивиться, що мама там давить на папу або навпаки, і вона розуміє, що ні, цього я не хочу, краще я буду в свободних отношениях. Там погуляв, там погуляв, типу, нигде никакой ответственности немає, так хорошо, прекрасно, великолепно, потому що я боюсь, що в мене буде так. Ну, тригер срабатує. Соответственно, ну це психологічна хуйня якась дика, свободне отношения. Ну, я це, типа, воспринимаю як норма, типу, тому що це в нас є. Но я не вважаю, що це ок, типу, ну, з цього нічого не вийде. Тобто, ну, как бы, я не знаю, щастя якесь. Ну, в чому щастя? В тому, що, типу, ну, в будь-якому случае, типу, мені здається, один з партнерів рано чи пізно почне сильніше прив'язуватись і хотіти більше якоїсь серйозної історії. І рано чи поздно ця історія тоді закінчиться, понимаєте, да? Або один з партнерів почне потребувати більшого, а той скаже: "Ну, извини, ми ж договорились на свободні отношения", розумієте, да? Соответственно, ну, така кринжова тоже історія. Я нет, нет, нет. У мене такий бывший був, типу, він не хотів отношений в цілому. Типу, ми просто общаемся. Я говорю: "Ти їбать черноротий чи чуть-чуть? В смысле мы просто общаемся?" Типу, Ну, то есть, как бы подарки мне делать, типа, ну, нихуя себе нормально. Платить за мене нихуя себе нормально. Но, блядь, мы не встречаемся. А що це тоді? Понимаете? Почему? Потому что, типу, там, как бы проблемочка была с папой, про якого я за все время наших отношений не чув. Типу, папа ушел з сім'ї, потому що безответственный. Вот, і он как бы боїться, що він таким самим може бути, якщо увійде в стосунки. Вот вам добрий вечір, до побачення. Соответственно, как бы, ну, така ні бе, ні ме, ні кукареку історія. Норм чи стрьом мати спільну роботу або бізнес? Ну, я вважаю це стрьом, тому що у кожного повинна бути, ну, как бы, своя отдушина якась, типу, кожен повинен займатися чимось своїм, і ви повинні якось не пересікатися. Тобто, виходить, що ви на роботі пересікаєтесь, дома пересікаєтесь, в постелі пересікаєтесь, в душі пересікаєтесь, пісі-каки пересікаєтесь, ну, типу, 24 на 7 ви просто истощаєте друг друга, і вам набридає. І тут, как бы, треба якийсь робити брейк, паузу. Понятне дело, що не без исключения є люди, які так живуть, але це, скоріш за все, якісь тривожники, мені здається, які оце 24 на 7 разом. Ну, тобто два тривожника сошлись, понимаю, да? Но коли ви там, мені здається, коли ви постійно разом, ну, тобто, чому я кажу за це? Тому що робота і домашній побут забирає у нас в житті найбільше часу. Тобто це по факту 80% там нашого часу. І, соответственно, ну, якби там мені сказали зараз, понимаете, бо факт був написаний норм чи стрьом мати там, не знаю, там, кстати, там є така історія там спільних друзів, типу, ну, как бы, це норм, але, ну, как бы, це ж не те, що ви там більшість часу проводите разом, правильно? Тобто, а тут, как бы, історія, що, ну, как бы, це, ну, ці сфери, вони найважливіші в житті у людей, обычно, у всіх. І, соответственно, ну, как бы, мені здається, це переизбыток іде в контексті, ви починаєте наїдати, починаєте раздражать друг друга, і потім починаються якісь ссоры, крики, скандали. Соответственно, мені здається, це може призвести до того, що або стосунки рано чи пізно зруйнуються, або бізнес, робота пойдет по пизде. Либо же, якщо ви працюєте на когось, на якогось дядю, це може бути історія, що отношения можуть мешать робочим связям. І це прям максимально 100% історія, тому що даже от в Америці практика, я не знаю, як у нас, наприклад, я коли працював в ресторані в Америці, якщо ви зустрічаєтесь, ви не можете в одному закладі працювати, тільки в різних. Ну, якщо це сітка, наприклад. Тому що, ну, как бы, махінації, мутки які ти можете робити, або просто, типу, прийшли, поссорились дома, прийшли на роботу і починаєте на роботі виясняти отношения. Портится настроение, аура в коллективе. Ну, ви поняли, короче, нет, це баста, кринж, no, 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 no. <coughs> Норм чи стрьом їздити на відпочинок окремо інколи? Типу, а раздельно ездить на отдых? <coughs> То вообще супер. Это норм максимальний.
Типу, в мене свої можуть бути друзі, у нього там, у неї там свої друзі, там, дивлячись, хто з ким зустрічається, і це нормально, тобто ви повинні їздити там, не знаю, раз в году і вместе з'їздили, і окремо поїздили. Ну, как бы це от дає оцей fresh restart, який потім додає новий виток вдохновения в ваши отношения. Соответственно, как бы оцей брейк окремо, тобто ви привозите з собою якісь нові емоції і ділитесь з ним, зі своїм партнером. І це додає как бы какой-то динамики. І те ж саме навпаки по відношенню до вас. Соответственно, я считаю, що це очень вау історія, очень вау історія. Клас, я максимально підтримую цей моментик. Норм чи стрьом мати тільки спільних друзів? Тільки спільних друзів. Ну, це стрьом. Ну, это стрём. Ну, то есть, типа, все равно должно быть якось, типу, ну, хоч одна подружка должна быть, або там друг на стороне, потому що коли ви всегда з одними і тими ж, ну, це получается якась уже, знаєте, оця вакханалія, извращение, типу, ну, в плані, типу, що шуму-шу починається, знаєте, типу, він там каже щось одне, ти кажеш щось інше, і оце починається перемивання. Ну, короче, сарафанне радіо, спорт, потом начинается вот тогда еще какие-то ссоры, крики, скандалы тоже, опять же. Нет, я считаю, що це не норм мати тільки спільних друзів, навіть якщо ви там сім'я і ви вже мільярд лет вместе. У вас там хтось по роботі один повинен, там, з роботи, наприклад, одна якась подружка. Ну, типу, хоч одна людина повинна бути в вашому оточенні, яка, ну, тобто, опять же, це от історія, коли я можу з кимось поділитися і не думати про те, що оці наші общі друзі зараз йому розкажуть, понімаєте, про щось. Може, я просто хочу розказати, типу, який в нього там пісюн великий, або які в неї сіськи красиві, понімаєте? Ну, добрий вечір. Тоже ж повинна така бути історія. А так я зараз розкажу, типу, нашим общим друзям, вони розкажуть йому, типу, а він почне валать, типу, зачем ти це розказала, мені стыдно, або ти не договорила ще оце чогось. І починаються скандали, крики, істерики. Ну, нет, нет. Тут 100% потрібно, щоб якась була окрема історія. Прям, ну, прям чотенько, чотенько. Норм чи стрьом економити на партнерові та на подарунках для нього? Ну, я не знаю, якщо, конечно, фінансове якесь скрутне положення, то, наверно, норм. Типу, ну, така історія, типу, ну, якщо, типу, людина там, ой, якщо там людина, типа, а-ля, ну, это у меня бывший такой был, типу, це було 2 года назад, говорит мне, типа, выбирай, типу, либо же я тобі там даю сумму, типу, там, я хотел Apple Watch себе, або ты покупай, я подарю тебе просто Apple Watch последний, типу, не про вот эти вот навороченные, а, типу, обычную базу. Либо же, типа, я тебе даю деньги, и ты добавляешь свои. Фу, ну это какой-то кринж, блядь. Ну подари бы ты мне уже просто обычные. Я ж не казав, что я хочу сами навороченные. Но вот это вот какая-то вот ноточка какого-то Ну, типа, я считаю, что это, ну, как бы, ну, человек по факту не может себе позволить, либо же не хочет, типа, но я не осуждаю в цьому плані, но при цьому начинаю вот, как бы, ну, как показывать какой-то эконом вариант. Ну, короче, я, нет, я цього не вкурюю. Ну, типу, я від щирого серця вообще не жалею деньги, я могу даже в кредиты залезть, щоб любимому подарить якийсь подарок хороший. Ну, типу, я, блин, на третій місяць наших отношений подарив подарка тисяч на 15. На третій місяць, блядь, отношений, понимаете? Це, блядь, ще даже конфетно-букетний період не закінчився. Ахуєвші кроссовки подарив. Подарив, блядь, оце дерево, яке їсть мух, він хотів. І щось ще подарив. А, бутилку витриманого віскаря. Чи це що було? Віскар, наверное, був. Ну, він теж дорогущий був, щось баксів 100 стоїв. Ну, короче, дохуя подарок. Ну, на той момент, учитывая, что я работал официантом в ресторане и зарабатывал, типу, а-ля, типу, 40-50 тысяч, я считаю, что подарок очень. Я не зарабатывал, ну, как бы, поняла, типу, соотношение, типу, я считаю, заебомбочка, заебомбочка. В общем, вы поняли, да? Ну, я считаю, що це ненормально. Я думаю, що показатель, ну, типу, економії в отношениях, особливо на подарункові, це, ну, якщо людина економить, при цьому там хорошо заробляє або нормально, то це те, що людина більше думає, опять же, про себе, выгоду себе, как мне сэкономить, сделать приятно, но при этом не транжириться деньгами. Фу. Нет, нет. По нулям. По нулям. Норм чи стрьом жити 50 на 50 в фінансовому плані в стосунках? Ну, по-любому такі пари есть, поэтому це норм, наверное. Ну, я не знаю, типу, я считаю, що в стосунках всегда бувають такі періоди, коли спочатку один заробляє хорошо, содержит, потім другий, і отакі качели постійно происходят. Ну, я считаю, що, типу, якщо це там довготривалі стосунки. Поэтому, ну, це норм, наверное, жити 50 на 50 в фінансовому плані. Ну, це не повинна бути історія, що ми считаємо по копійки, типу, хто скільки потратив, щоб було прям ідентична одна і та ж сама сума. Це може бути, наприклад, історія, типу, ми там знімаємо квартиру за 1000 баксів, там він платить або вона там платить за квартиру, а я покупаю всі продукти теж на 1000 баксів, плюс-мінус в цьому районі. Розумієте, да? Ну, така якась історія. Ну, докапуватися до кожної мелочи? Ні, це странно. Це странно. Ну, вообще це норм. 50 на 50, я считаю, що це правильне отношение, тому що якщо ти зависиш повністю від партнера, партнер потім цим починає трошечки користуватися в тому плані, що, як правильно сказати, ну, я ж, типа, даю деньги, я главный. Это у меня мама такая была история, типу, с ее мужем. Села, стала домохозяйка, родила двух мне брата и сестру, і її екс-муж типа, заробляв гроші і начал просто руководить процессом, типа, это не надо, это не надо. Даже перестал подарки дарить, потому что, типа, ну, я ж мужик, типа, я зарабатываю, типа, а ты такая вот сидишь, ну, вот, не ропти, не ропти. Нет. Я считаю, что вот стрём — это коли, типу, хтось полностью в содержании, в подчинении, потому что это зависимое положение.
Вот і все. Ну і останнє на сьогодні. Норм чи стрьом жити в стосунках сьогоднішнім днем? О, браво. Браво, просто браво. Великолепие, настроение просто, крінж дня. Питання, факт дня в крінже. Жить в стосунках сьогоднішнім днем. Ну, я вважаю, що це крінж. Ну, типу, якщо людина здесь и сейчас, то вона, как бы, в принципі, ну, те, що я вже казав колись в якихось минулих випусках, вона, как бы, нічого не планує на майбутнє, значить, вона розцінює тільки тут і зараз, поки мені комфортно, удобно. Тобто я не впевнений, що до кінця там я до тебе щось відчуваю, а може хтось може бути кращим. Або, а може якось складеться так, типу, це не значить, що треба планувати на друге свидание сессии, планувати сім'ю, діти, бюджет. Ні, ну, типу, там, ну, не знаю, планувати там совместні наступні вихідні, типу, або там просто думати про те, що потенційно може бути як варіант історія, що ми зійдемось. Не те, що ми зійдемось точно колись, а як варіант це може бути. І думати, готовий чи не готовий я до цієї всієї історії. Розумієте, да? Соответственно, ну, сегодняшним днем обычно живут нарциссы, эгоисты, либо же люди, которые вот хотят свободные отношения, про то, що ми казали. Які, ну, вот, ну, просто здесь и сейчас, и все. Ну, вот, довольствуются малым, грубо кажучи. І опять же не хотят брать на себя якусь ответственность, потому що жити майбутнім – це завжди думати наперед і думати, що я можу зробити для того, щоб покращити наші стосунки і розвивати їх. А якщо людина здесь и сейчас, вона как бы, ну, слабохарактерна, детская позиция, ну, you know, ви поняли. Ну, така трошечки безхребетна. Клік-клік, ти слышишь звук. Уп, ти попав під мій каблук. Ну, ви поняли. Тому якось так на сьогодні. Ну, я дуже сподіваюся, що вам трошки сподобався мій сьогоднішній вложик. Марті тут уже просто на чилі, на розслабоні. Ну, ви поняли, да? Всіх люблю, целую, цьоміки-боміки. Ускакал в закат. До скорих зустрічей. Au revoir.